Хоч справжній вік української армії сягає кількох століть, 25 років минає з часу ухвалення закону про Збройні сили України. Тож не випадково 6 грудня вважається загальним професійним святом усіх військовослужбовців, ветеранів і новобранців, солдат і офіцерів, які віддано й чесно служать народу України.
Військовослужбовців резерву, запасу, ветеранів Збройних сил з цим святом, з 25-ю річницею Збройних сил. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба над головою, всього найкращого.
Я служив в 54-му розвідбаті Новоград-Волинський. Я демобілізувався, зараз знаходжусь вдома. Сьогодні свято, ми святкуємо з хлопцями. Сама почесна професія – це захищати вітчизну. Сьогодні свято, і Збройні сили мають сьогодні 25-ту річницю. Збройні сили України, вони є, вони будуть і будуть перемагати. Свято в душі, ми прийшли привітати, почтити пам'ять загибших товаришів. Тому ми сьогодні тут.
6 грудня, у День Збройних сил, представники влади, навчальних і трудових колективів, військовослужбовці поклали вінки та квіти до меморіалу «Слава героям», вшанували пам'ять усіх, хто загинув за вітчизну, вклонились загиблим нашим землякам. Коли всі розійшлись, ще довго стояла, дивилась на рідну синову посмішку згорьована мати.
Я ніколи не думала, що він загине. Казала: "Сашечка, бережися." Він каже: "Мамочка, там війни немає, де я." От і бачите.
Її Сашко Олександр Венгер був дуже добрим, згадує мама. На війну 46-річний Олександр пішов добровольцем, був старшиною у 54-му окремому розвідбаті. Смертельне поранення отримав 25 січня 2015-го під Артемівськом. Без батька лишились сини. Ніна Григорівна розгортає газетку, де фото її Олександра, і знову на неї дивляться рідні усміхнені очі.
Це я на пам'ятник хочу. Ось, <laughs> самий перший. Він хотів з ружьом завжди на фотографії бути. А це хлопці привезли, щоб на пам'ятник таку зробити. Дуже добрий. А він: "Мамочка, мамочка." Щоб я заплакала, щоб це він побачив, як я зараз плачу, він би не знаю.
Провідає Ніна Григорівна й могилку. Вірить материнське серце, її Саша обов'язково почує.
Я зараз піду квіти куплю і теж піду на кладбище. Поздоровлю її, хочу він. Він все одно почує мене. Далеко від мене, все одно він почує мене.